Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка під назвою Fears to Fathom. Один дома. Будемо грати один дома, будемо проходити. В нас залишилося ще от дом Карсона. То обов'язково пройдемо. Що за херня? Почекай. От все добре. То обов'язково пройдемо. І, можливо, перепройдемо ту херню, що була вчора, от там на автобані, на авто. Так, я не хотів писати про це на Reddit, тому що мою історію могли вважати видумкою. Навіть не знаю, з чого почати. Ну. Я не дуже хороший розповідач. Дальше. Дальше. Алло. Мабуть, начну. Ну. Давай, рожай. Давай поскорше. Це була середина літа, і мої батьки поїхали на вихідні по роботі. Тому я міг робити що завгодно. Потрібно згадати, що в цей час у мене був збитий режим сна, і я міг заснутися і проснутися в будь-який час. Я планував відновити його. Ну, далі. Та дальше давай. Що за херня? Сразу отак прям, блядь, вставай! Вставай! А, будильник дурний. В цей день я проснувся приблизно о 8 годині вечора. Ну. Escape. <laughs> Так, давай почитаємо. Стоп. Коли ви повернетеся? Ми хочемо повернутися до понеділка. Хіба я не говорила про це вчора? Ок. Добре, лягай спати вчасно. Сподіваюся, ви купите Xbox, як і обіщали. Ну, якщо буде знижка. <laughs> Можна закликати Мейсона Джоша на ночовку. Зробити домашку. Звісно, дзвони, якщо щось буде потрібно. Провіряй через вікно, хто стоїть біля дверей перед тим, як їх відкривати. Будь акуратний. Звісно, мам. Ми з татом повернемося до вечора неділі. Не переживай, мені уже 14, і я єбать який взрослий. Хочу небагато здрімнути. Можливо, замовлю піцу. Добре, давай Мейсон Олівер провіримо. Йо, йоу! Ти йдеш завтра до Джесіки. Чув, що Джош також іде. Вот досягнення прийшло. А ти? Хз. <laughs> Хз. Що сталося? Хіба не зустрічався з нею? Вона не прийшла. Походу, їй все рівно на мене. Неправда. Неправда, це правда, приправлена брехнею. Звучить вкусно. А з хімією як? Зовсім забув, зроблю вночі. Лол, я теж. Батьки поїхали на ніч, не хочеш зайти пограти в Mario Kart? Скажу пізніше. Окей, позови Джоша. Я не можу обіцяти, у мене можуть бути справи з. Неважно з чим. Окей, почекай. Оп. Escape. Почекай секунду. Так от, нажміть Space, щоб встати. Давай встанемо.
Давай станемо. Якщо ти чуєш якісь ліві звуки, опять у мене відкрито вікно, того що в мене дуже і дуже жарко. Нихера в тебе комната, блядь. Нихер. По голові собі, блядь, постукай, то, напевно, наш той приятель. Так, давай. Що тут? Нормально. Єбать в нього комната, якщо чесно. А чекай, то він ходить, да? Окей, убери за собою. Я, блядь, цілий день нині убирав комнату. То не ну, будинок. Ти не можеш собі уявити, яка то, блядь, єботня. То за цілий тиждень назбиралося до хрена. Так що там є? Ми сіли за стіл. Окей. Бляха, красиво то так. У автора реально талант робити. Я ще не зробив своє домашнє завдання, я був дуже голодний, щоб почати його робити. Space, щоб встати. Окей. Блядь, ти шо, в якихось желізних сандалях ходиш, йомаю. Що за музончик? Мама, три повідомлення. Можеш нічого не замовляти, я приготувала лазанью. Подивися в холодильник. От прям з лазанью у автора, да, прям, <laughs> прям хороші воспоминання від... Хто ж так різко відкриває? Давай провіримо. Не запитуй мене за що, но чому, но я рішив зайти в комнату батьків. І? Тут якийсь ублюдок на мене дивить! Псина! Якась собака, ти поняв? Якийсь гандон за мною слідить. За собою сліди, пес. Ладно, погнали вниз. Нам треба закрити двері. Треба переконатися, чи закриті двері. Я тобі зараз їбало розоб'ю, пес. Ми в Америці, ти на моєму домі, я тобі зараз кабіну знесу. Закрий дверку. Ти не хочеш закрити на ключ? Тут стільки ублюдків ходить. Це присісти. Окей. Дальше. Це щоб присісти. То присядемо. Бля, ну вот то ж із того супермаркета симулятора. Я думаю, звідки, блядь, вот ті шоколадні кульки і та вся херня. То, ну от прям подивися, якщо ти дивився супермаркет симулятор, от ті шоколадні кульки. І та туалетна бумага, яка була вчора, я вже згадав, як передивлявся відос. Так, закрий двері. Хтось тут є? Ні, нікого немає. Закрий. Окей, якийсь гандон за мною дивив. Бля, єбать у вас дом великий, якщо чесно. От прям охеренно. А тут радіо вже включити не можна. Окей. Ти хто? Телевізор. Давай подивимо телевізор.
Щось сутулий, згорблений. Що таке? Що сталося? Ну. І? Дальше. Розбилося скло. Якийсь хорорьок, да? Давай подивимось з тобою разом. Коли ми ще разом подивимося якийсь фільмець? Боже, а що в тебе з очима? Да, то якийсь хорорьок там. От автор прям красавчик, мені подобається, як він то все робив. Да, правильно, телефон, машина, конечно. І все в тому дусі. То що за херня? Ну, якась херабора, прикинь. Я, можливо, сразу запишу і той другий епізод, я ще не знаю. Зараз подивлюся, можливо, його і запишу. Той десь є на 20 хвилин. Ладно, хер би з ним, пішли. Пішли поїмо, пішли подивимося, поїмо. Там, кстати, якийсь гандон, блядь, єбе мозги, прикинь. Якась собака тримбат голову. От сказали. Так, бери. Лазанья була холодну. Серйозно, можливо, і за те, що ти з холодильника забрав, да? Як думаєш? Ні, не може бути. Сказали в коментах, прикинь, о, досить давно сказали, щоб я менше матюкався. Я і так небагато матюкаюся. Раніше, якщо дивитися на ті старі відоси, то там був прям лютий, лютий піздець, а тепер важко, то. От розумієш, просто є декотрі такі слова, які краще сказати матом. Які краще сказати матом, того, що вони. Їда була тепла. Мені подобалося дивити телевізор і їсти під час їди. Давай присядемо. Того, що є декотрі ситуації, є декотрі деякі події, які ти інакше, як матом, не, ну, опишеш, але то не передасть ту всю. Блять, стань. Не передасть ту всю, блять, глибину. Не передасть то все, що має бути. Окей. Тобто ти забив на домашку, да? Що повинно бути, ну, типу, словами ти скажеш інакше. Хавай. Окей, половина. Дальше. Їж, ні в чому собі не відказуй. Оп! Ти видів, якась собака полізла наверх. Чому ти дверку не закрив? Ти ж сам був. Псина. Нихера ти цілий противень схірячив. Єбать тебе апетит. В того чела на вишці? В того чела на вишці, що там було? Двері відкриті. Мейсон Олівер, почекай, мені вже сикотно. Та виключи, блядь, той телік. Окей, Мейсон Олівер. Круто, мам! Давай Мейсона. Так, не получиться, щось сталося. Ти повинен піти завтра до Джесіка. Бля, візьми щось в руки, візьми той противень, наб'ємо йому їбальник.
Хтось відкрив дверку. Закрий. Будемо спати в машині. Почекай, я туди не хочу йти. Давай подивимося, можливо, він дивиться в вікно. Якась собака зайшла до мене в комнату. Тобто ми вийти не можемо, да? Якийсь ублюдок зайшов до мене в комнату. Пес. Курва. Що нам робити? То є проходження ще на 20 минут. Окей. А що нам робити? Лишимо відкриті двері, дверки, можливо, нам буде треба тікати. Собака. Бляха, та ігра вміє так лякати якимись такими скрімаками. От шариш, типа, ти знаєш, що має бути щось, і вона прям. Ох, так, я бігати можу? Дверку відкрий. Що кинути? Ага, недобре перевело. Бля, прям нагнітає. Ну я видів, як він йшов сюди, той ублюдок. Та йди, що ж то так. Бля, Мейсон Олівер, чекай, я так злякався. Не парся, все добре, я піду спати, як закінчу з хімією. Де та собака? Провір шкафи, ні, не хоче. От щось прям погано буде зараз. Так, я спрятатися можу? Ні. Мені вже не по собі від тої гри. Мені вже, блядь, не по собі від тої гри. Я прям чую, як нагнітається та атмосфера. Я прям уже чувствую, як то все відбувається. Прям фу. Ну той ублюдок той прям сидить. Він десь ховався, я більше чим впевнений. Не закривай дверка. Провір шкаф. Добре. Я закриваю двері перед тим, щоб. Все закриваю двері перед тим. То буде помилка. То є бать, яка буде помилка, я то вже відчуваю. Закрий її на ключ. В тебе вот замок, закрий нахуй дверку на ключ, до тебе якийсь чел зайшов. В тебе тут максимум із зброї то кружка. Давай закінчимо хімію. Давай, пиши. Давай закінчимо хімію. Ну. 0:38. Я хірею, то північ, половина першої. Я зробив свою домашню справу за декілька годин. Домашнє завдання і відправився спати. Окей, вставай. Я хімію ніколи не любив. Я ніколи не любив такі математичні. Мама. Та доста так відписати так. Не сидіть допізна. Я не хочу, щоб Пуала жалувалася. Не переживай. Не переживай. Переживай.
В мене дома якийсь ублюдок. Ублюдок. Ти поняв. <laughs> Дзвони копам. Дзвони копам. Все, відправляй. Не можна. Окей, сподіваюся, він то відправить. Бляха, чел, тобі прийде вот за світло прям піздець. Що таке? Тобі за світло прийде в тебе і лампа, і та велика лампа. Окей, спи. Час 16. Тобто ти проспав буквально півгодини. Я встав, щоб попити води. Не до добра то все. Не до добра то все. Так відкрию. Ну тут нічого немає, да? Що таке? Хтось стукає. Ти серйозно хочеш попити води? То буде погано. Я вже чувствую, що то чимось все недобрим закінчить. Угу. Ще повідомлення прийшло. Прикинь. Окей, похер, відкривай. Пес, ти де? Чого ти світло не можеш повключати ніде? Чекай, повідомлення якісь ідуть. Що таке? Бігти можеш? Можеш. Пий воду. Пий воду! Чого ти не п'єш воду? Чого ти не п'єш воду? Пий воду, кажу. Що мені робити? Чекай, повідомлення замахали приходити. Тобто вийти я тепер не можу, да? А як мені включити світло? А, в тебе вода тут. Я думав, ти з крана прям будеш пити. Пий. Пий воду. Ніхера, та тобі скільки років. Пий воду. Пий до хрена води. Встань. Дверки відкриті. Охеренно просто. Просто, блядь, охеренно. А нет, не відкриті. Випий всю воду. Ну випий воду вже ту. Давай, щоб ти більше по ночах не вставав. Випий всю воду, кажу. Та бляха. Почекай. Оп. А як? Вот. <laughs> Купив собі новий телефон, ще не знаю, як той. Ще не знаю, як робити беззвучним. Дай хер би з ним. Все, викинь. Пішли. Ти прям води літра два випив, можливо, може і три. Так, бігти знову не може.
Да? Все так затихло. Просто прекрасно. Закрий дверку. Я тут в безопасності. Я так думаю, якщо якийсь ублюдок не зайшов до мене. Мама, фотографія 1. Окей, escape, провіримо. Це ти? Нет! Я казав, дзвони копам. No! No, чекай. No! It's not me! Я ліг спати. Да? І що далі? От тепер я можу прятатися. Ще нікого немає. Вийди. Зараз будемо прятатися. Не люблю я, блядь, хорори грати. От фільми обожаюся дивити. А хорори зовсім ні. Не я. Я видів чела, який заходив. А де той ублюдок? Де та собака? Де той хер? Я ж лишав відкриті дверки. Ну. І? Нічого немає, да? Окей. І що мені робити тепер? Тобто спати я не можу. Мені треба йти вниз, да? Ну, скоріше за все, що да. Я можу спрятатися і все, і більше нічого я не можу. Закрий дверку. Бляха, який він нерозумний. Щоб спрятатися. Та ні, спрятатися мені не потрібно. Ладно, пішли. Пішли на двір, хер би з ним, зараз наб'ємо йому кабіну. Псови. Похер, що то хорор, похер, що ми граємо за дитину, але все рівно зараз комусь розоб'ємо єбальник. Почекай. Дуже важливе повідомлення. <laughs> Окей. Давай пішли наб'ємо йому кабіну. Мама, 4 повідомлення. Окей, escape. Пуала прислала, сказала, що він дивився в окна. Ми позвонили в поліцію. Закрий двері і не відкривай нікому. Що, дурачок, блядь? Що, дурачок? Я навіть не встиг злякатися. Якщо чесно, то дуже Вот тобі раз. <laughs> Игрушка крашнулася. Вот, блядь, игрушка тобі ся й крашнула. Кстати, так виглядає моє робоче то. Буває. <laughs> Ладно. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.